Діти, що не знають страху. Для пластунів цей тиждень особливий. Майже дві тисячі скаутів з'їхалися з усього світу до Львова, аби відзначити століття своєї організації. Напередодні урочистостей на пластових таборах діти пройшли низку випробувань. Скаути долали смуги перешкод у болоті, літали на парапланах та підкорювали вітер на яхтах. Після життя у лісі, де немає ані батьків, ані ванни і дивану, діти повернулися до Львова. Тут, біля пам'ятника Шевченкові, вони сплели найдовший ланцюг із пластових хусток, який зафіксували представники Книги рекордів України. Усі скаути одночасно зняли із шиї свої хустини і зв'язали їх між собою. Так утворили ланцюг завдовжки у шістсот метрів. Детальніше про скаутський тиждень поза цивілізацією та враження іноземних пластунів від українських лісових нетрів у сюжеті Вікторії Долик.
Замість костюмів та сорочок – камуфляжні штани і куртка. У руках пластові палиці, за спинами наплічники. Це учасники скаутського табору військового спрямування «Легіон».
Звісно, що важко, але заради цього я сюди і приїхав, зміцнити себе. Після таких випробувань по життю набагато легше йти.
Цей табір лише для хлопців, тут не до відпочинку. Треба і на скелю видряпатися, і болото перейти по слизькій колоді, і в ціль влучити.
Ця точка існує для перевірки снайперської і розвідницької підготовки хлопців, впродовж, яку вони отримали впродовж табору. Відповідно, в руках у мене страйкбольний автомат, з якого вони ведуть вогонь, з якого перевіряються їхні властивості. Це, в принципі, не є важко. Дистанція всього двадцять кроків, хлопці тренувалися весь табір, тому вони показують непогані результати.
Маскування – одне із головних завдань на таборі «Легіон». Усі ці пластуни вміють і знають, як заховатися у лісі. У «Легіоні» хлопці щодня освоюють нові вміння та натирають нові мозолі.
Це є і різноманітні інструктажі, це є стрільба, тактика, оборона, бойове мистецтво, так само і естетика. От, зокрема, ми лише цього року ввели напрямок естетики.
На «Легіоні» майже усі пластуни з України, іноземець лише один.
Чи там такого навіть теоретично бути не може. Там діти настільки не підготовлені до таких умов, що вони би просто в перший день цього, цього табору вони би відразу всі зійшли. Там, там, звичайно, так якби відпочинкові табори всі в основному.
В кінці табору пластуни отримують спеціальну пам'ятку «Легіонівський хрест». Колись Сашко Положинський, лідер гурту «Тартак», після відвідин табору саме про цей аксесуар написав сингл «Мій лицарський хрест».
Лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік.
Кожен юнак, який приїжджає на Легіон, він знає, що якщо він себе дуже сильно проявить, дуже добре покаже себе в всіх напрямках табору, тоді йому дадуть на шию цей хрест. І тоді всі пластуни, і не тільки пластуни, будуть знати, що цей юнак реально є сильний, мужній, естетично розвинений, духовно